Привіт, привіт, малеча! Я сьогодні вам хочу розповісти одну цікаву історію, яка трапилась однієї зими з хлопчиком Матвійком. Отже, сідайте зручніше, і ми вже розпочинаємо. Жила була собі дуже чудова родина, і складалася вона з тата Сергійка, мами Яринки, донечки Полінки і синочка Матвійка. І от однієї зими, а точніше на початку зимових свят, вони зібралися здивувати дідуся і бабусю і приїхати до них на новорічні свята і разом їх відсвяткувати. А новорічні свята у тому році припадали на вихідні дні. Тож свою подорож вони вирішили розпочати у п'ятницю, увечір, після робочого тижня. Зібравши подарунки і речі, вони пішли до своєї машини, завантажилися, сіли і відправились у подорож. Їдучи по місту, вони насолоджувались вечірніми вогнями і милувалися міськими краєвидами. А святкового настрою їм ще додавала і новорічна музика, яка лунала з програвача у автівці, і сніжок, який розпочав тільки падати. Спочатку він потрошку падав, але згодом вже розпочалась і справжня хуртовина, і машини у дорозі почали повільніше рухатись, бо дороги почало заметати, і майже вже нічого не було видно, а великі траки, на яких їздять далекобійники, взагалі стояли, адже не могли вже і проїхати. Але тато Сергійко дуже добре керував автівкою, і хоча трохи повільно, але вони все ж таки наближалися до дідуся і бабусі. Сидячи на задньому сидінні, дітки спочатку гралися, потім дивились фільми, потім малювали візерунки по склу. Потім Полінка почала переписуватись зі своїми подружками і вирішувати, куди ж вони підуть на канікулах, а Матвійко читав свої улюблені книжки про подорожі і експерименти. Нарешті, стомившись, вони позасинали. От і уявіть, як спить наш Матвійко і бачить сон про те, як він потрапив у дуже красиве королівство мильних бульбашок під назвою Бульбашок. Так, саме королівство бульбашок. А потрапляє він туди просто як сніг на голову падає. Так, саме падає. Наш Матвійко падає з неба на землю, але при цьому йому нічого не загрожує, адже він одразу потрапляє у мильну бульбашку. Спочатку він дуже злякався і, здавалося, перестав дихати. Але потім через хвилинку, роздивившись все навкруги, він поволі став заспокоюватися.
Увагу його пригорнули надзвичайно красиві і незвичайні тварини, рослини, будівлі незвичної конструкції і транспортні засоби для переміщення мешканців королівства у формі бульбашок. Бульбашки зсередини були схожі на справжні космічні кораблі, а ззовні виглядали просто як бульбашка. Він з великим захопленням за всім спостерігав. Йому дуже подобалось все побачене, а особливо сподобався політ у бульбашці, який був дуже незвичний для нього. І от летить він у бульбашці, яка сама керує польотом, і раптом вона починає здійснювати різкий поворот і посадку на спеціальному майданчику із дуже довгим коридором. Як тільки бульбашка зробила посадку, то умить зникла, і Матвійчик залишився один на майданчику. Зійшовши з нього, він пройшов довгим коридором і нарешті вийшов на велику і красиву галявину, яка була схожа трохи на великий вокзал. Тут мешканці королівства були як у кімнатах очікування. Всі або чекали на свою бульбашку для відправлення, або навпаки, прибули для подальшої подорожі. Саме цікаве, що це була незвична галявина, а галявина у бульбашці. У ній були спеціальні ліфти у формі бульбашок і великі і просторі кімнати з людьми, які ніби висіли у повітрі. Все навкруги відбувалося дуже жваво. І от тільки він зробив крок, як по гучномовцю на галявині сказали наступне.
Увага, увага! Новоприбулому Матвійку потрібно піднятися на галявину три. Повторюю, новоприбулому Матвійку потрібно піднятися на галявину три. Ваша бульбашка чотири відлітає за п'ять хвилин.
Матвійко трохи злякався і не зрозумів, звідки його тут знають, і вирішив не йти у незнайоме для нього місце. Але тільки він пішов у інше місце, до нього підлетіла маленька бульбашка і нагадала йому, що його чекають, і попросила його не хвилюватися і піти за нею. Вона допоможе йому дістатися до галявини. Матвійко погодився і так і зробив. Але, ідучи до бульбашки, його не полишали думки, як він сюди потрапив, звідки його тут знають і що його очікує далі. Нарешті, діставшись до галявини, він побачив іншу велику бульбашку, яка з ним привіталась і привітала його з тим, що він став мешканцем їх королівства. І тут Матвійко злякався і почав перепитувати, як він сюди потрапив, де його родина, і взагалі розповідати, що він їхав до бабусі і дідуся на новорічні свята.
Але бульбашка нічого вже йому не відповідала, а лише сказала одне, що оскільки він новенький у їх королівстві, то йому треба пройти дезінфекцію і двотижневий карантин, щоб позбутися усіх бактерій, бо для королівства бульбашок бактерії були ворогом номер один, оскільки вони дуже швидко розмножувались і з'їдали бульбашки. І тільки його почали супроводжувати на дезінфекцію, як раптом він підлетів до гори, і наступним, що він побачив, це своїх рідних у машині. І як тато Сергійко буксує у кучугурі, а мама Яринка, побачивши, що синок прокинувся, щоб заспокоїти, сказала наступне. Не хвилюйся, Матвійко, все добре, ми вже майже виїхали. Ще дуже рано, бачиш, Полінка ще спить. Спи ще, ми вже скоро приїдемо. І, почувши спросоння голос матусі, і що все добре, Матвійко заснув далі. І знов опинився у королівстві бульбашок, якраз у той самий момент, коли його на дезінфекції поставили у якусь спеціальну колбу і почали опромінювати якимись дивними проміннями. І саме в цей момент залунала тривога. Всі гучномовці у кімнаті дезінфекції ніби сказилися і почали кричати: «Тривога, тривога, знайдена бактерія п'ятсот тридцять вісім! Увага, тривога, тривога, знайдена бактерія п'ятсот тридцять вісім!» Матвійко дуже сильно перелякався і не знав, що робити. Умить до колби позбігалися якісь дивні двоголові люди і поналітали бульбашки з якимись пристроями для додаткової дезінфекції. Екстрено порадившись з всемогутньою бульбашкою, королевою бульбашок, вони вирішили колбу з Матвійком відправити одразу на карантин і далі думати, як позбутися дуже агресивної бактерії п'ятсот тридцять вісім, яку знайшли у Матвійка під нігтями. Так і сталося. Матвійко у колбі перемістили на дуже дивну галявину, де були розміщені такі ж самі колби, але пусті. Матвійко був один на цій великій галявині, і йому стало дуже страшно і сумно. Він почав думати, як він може себе визволити. Оскільки він дуже любив наукові книжки і дуже був уважним хлопчиком, він одразу придумав, як він може вилізти із колби. Дітки, а як ви думаєте, що міг придумати Матвійко?
Він придумав вилізти через повітряні шляхи, які він побачив на горі колби. Маючи у кармані маленький ножик з викрутками і користуючись усілякими трубками у колбі, він заліз до верху колби і викруткою відкрутив вентиляційну решітку. Далі він обережно заліз у повітряний канал і почав шукати вихід. Блукаючи так деякий час, він нарешті побачив вихід, і з великою радістю він скористався ним. Але тут його вже чекали. Система контролю безпеки помітила відсутність Матвійка і одразу сповістила охорону королівства. Отже, на виході Матвійка вже чекали двохголові охоронці, які люб'язно попросили Матвійка повернутися до його колби. Матвійко почав плакати і просити, щоб його відпустили, що він дуже хоче до своїх рідних, але його ніхто не чув. А одразу помістили у колбу і повернули на галявину. Але втеча Матвійка обернулася для королівства неприємністю. Бактерія п'ятсот тридцять вісім почала швидко розмножуватися у повітряних каналах і захоплювати королівство. Вже перші бульбашки почали зникати, і у королівстві почалась велика проблема з переміщенням. А потім і з галявинами, і тваринами у королівстві трапилось справжнє лихо. Короліва бульбашок віддала розпорядження закрити королівство і провести швидку дезінфекцію, щоб більше ніхто не постраждав. А Матвійко, перебуваючи у колбі, так пожалів, що він став винуватцем цієї бактерії, і вирішив наступного разу дуже ретельно мити свої руки. І знову раптом піднявся нагору і, відкривши очі, опинився у машині з своїми рідними. Знову тато Сергійко, заїжджаючи у двір до дідуся і бабусі, застряг у великому кучугурі і буксував. Але недовго. Врешті-решт він виїхав і заїхав у двір. Матвійко зрозумів, що це все йому наснилося, і заспокоївся. А дідусь і бабуся дуже зраділи неочікуваним гостям. Вони були приємно здивовані. Забрали своїх улюблених онуків до хати, а Яринка і Сергійко, забравши речі і подарунки з автівки, всіх швиденько наздогнали. Зайшовши до хати, вони були здивовані від побаченої краси, яку зробили дідусь і бабуся, готуючись до свята. Тієї зими у них були і подарунки, і ялинка, і сніжні забави, і все-все було чудово. От і історії кінець, а хто слухав, молодець. Маю надію, дітки, що ви зрозуміли, що треба мити ручки. Не дайте бактеріям з'їсти бульбашки. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!